Середа, 30 грудня. Про головні події цього дня у матеріалах наших журналістів. Зокрема, йтиметься про таке: штормове попередження на Львівщині. Свята під контролем, якого дива чекати в новорічну ніч. Штормове попередження знову оголосили на Львівщині. Сьогодні на дорогах області сильна ожеледиця. Водіям без крайньої на те потреби краще не користуватися власним транспортом. Обережними слід бути і пішоходам, ситуацію ускладнюватиме мокрий сніг із дощем. Свята святами, а безпека перш за все. Надзвичайники попереджають, слід бути особливо обережними з новорічною ілюмінацією. Кольорові вогні та свічки поруч з легкозаймистими прикрасами краще не розміщувати. Рятувальники також радять не зловживати піротехнічними виробами для того, аби свята минули весело і без неприємностей. У новорічну ніч працівники управління ДАІ в Львівській області нестимуть посилений варіант служби. 70% особового складу управління чергуватимуть у ніч з 31 грудня на 1 січня на дорогах Львівщини. Новий рік на дорогах зустрічатимуть понад 200 працівників ДАІ, щоправда, даїшники не патрулюватимуть усю ніч у конкретних місцях, а здійснюватимуть об'їзди. Один патрульний автомобіль ДАІ має контролювати дорожній рух на близько 50 кілометрах доріг області. Вчора наші журналісти поцікавились, яким видався рік 2009 для районної адміністрації та податкової міліції. Сьогодні ж знімальна група завітала до начальника міського відділу міліції Ярослава Грицика. Далі його враження від року, що минає.
Вчора про свої досягнення у році, що минає, розповіли нам голова райдержадміністрації та начальник податкової міліції. Сьогодні ми завітали до міського відділу міліції.
Начальник міського відділу міліції Ярослав Грицик усміхається, каже, в їхній роботі немає досягнень, усі справи – звичне явище.
Самими резонансними злочинами на протязі 2009 року це є насамперед вбивства, які були скоєні в місті Стрию. В кількості їх є три вбивства, які були скоєні, і всі вони три вбивства працівниками міського відділу міліції розкриті. Розбійні напади 8 скоєно, 7 розкрито. Грабежі 68 скоєно, 50 розкрито. Незаконних заволодінь автотранспорту 10 скоєно, 8 розкрито.
Звичайно, було б добре, якби ці цифри були значно меншими, тобто, щоб показники злочинності були нижчими. Адже зараз відслідковують динамічний ріст злочинності у Стрию. Але наразі маємо те, що маємо, і наша міліція усіма силами бореться з нагальними проблемами. Звісно, не сама. В цьому їй допомагають і інші місцеві інстанції. Наприклад, прокуратура тісно співпрацює з нами, зазначає пан Ярослав.
Слід відзначити те, що є тісна взаємодія і порозуміння з міською радою в особі голови Романа Євстаховича Шрамов'ята. Значить, в порядку тої взаємодії і комплексної програми, якої ми Над якою ми працювали і працюємо. Зараз виділені кошти 45 тисяч гривень, які ми вже практично засвоїли. Це з міської ради. Завдяки якраз і плідній праці, і порозумінню з міською владою.
Отже, й тут нам вдалося підбити підсумки 2009-го і залишається тільки привітати краян з грядущими святами.
Хочеться побажати, щоб в їх родинах завжди був спокій, гаразд, і щоб ніхто не зазіхав ніяк на їхнє здоров'я і життя, так і на їхнє майно. Нехай все буде в гаразді, всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Новорічні дива. Астрологи кажуть, що у ніч на 1 січня відбудеться затемнення місяця. Явище зможуть побачити в багатьох країнах світу. Земля частково заступить від сонця кілька відсотків видимого диску південної частини місяця. Жувати не пережувати. Вже 140 років світом мандрує жуйка. 1869 року американець Уільям Фінлі Семпл зі штату Огайо запатентував жувальну гумку. Хіба міг подумати чоловік, що його винахід набуде такої популярності серед усіх країн та поколінь? З нагоди такого ювілею наші кореспонденти з'ясували всі переваги та недоліки жувальних гумок.
1869 рік. Американський фотограф Томас Адамс за рецептом свого друга генерала зварив невелику порцію каучуку, нарізав паличками і загорнув у яскраві обгортки. Виріб назвав «жувальна гумка». Кілька власників магазинів узяли новинку на реалізацію, тож Адамс швидко оформив патент і розгорнув велике виробництво. Для фруктової гумки «Туті Фруті» він сконструював автомати і встановив їх на ключових станціях електричок у Нью-Йорку. Один аптекар придумав додавати ароматизатори в цукор до того, як він розчиниться в гумовій масі. Смак і аромат жуйки зберігався довше. Патент у нього викупив власник миловарні Вільям Вріглі. За рік його м'ятна жуйка, спермінт і фруктова Джусі Фрут потіснила гумку Адамса. На жувальній гумці виросла ціла епоха. Винятком не стали і українці. Наприкінці 80-х жуйку масово почали завозити з Туреччини та Польщі. А в українських школярів з'явилася звичка вибивати фантики на перервах та обклеювати меблі квартир та дзеркала наклейками.
Збирали. Такий в мене цілий такий каталог був з наклейками різними наклеєний.
Клеїли на дзеркало.
Щось незвичайне таке для дітей на той час. Ну, це було за радянської влади, і той час такого не було.
Стрияни добре пам'ятають жуйковий період. Заборонений радянською владою продукт купували підпільно у вуличних продавців та жували з задоволенням. І хоча багатьох марок вже немає, все ж у пам'яті закарбувалися перші у житті назви жуйок.
Ну, ті польські жувачки і Дональд, чи як вони були, от пам'ятаю, ми збирали всякі наклейки, переводки.
Резинка, чи що?
Juicy Fruit, пам'ятаю такі.
Зараз і не згадаєш. Ну, Орбіт були.
Була Педро, чехословацька.
Було Ловиїс колись. Які ще були? Ну, багато, турбо було дуже гарно.
Різні були, але теж не дуже, скажімо, нас балували в той час жувальними гумками.
Більшість лікарів переконана, від жуйки більше шкоди, ніж користі. Обирати її потрібно тільки відомих світових марок, до складу яких входить ментол. Гастроентеролог Лоліта Колесник жувальною гумкою користується, проте не зловживає. Лікар радить в жодному разі не вживати цей продукт на голодний шлунок.
Людям вживати або користуватися жувальною гумкою, коли людина не має можливості користуватися зубною щіткою. Жувальної гумки використовувати наче серце на пустий шлунок ні в якому випадку, тому що робиться ерозивний гастрит, може робитися езофагіт, запальний процес стравоходу.
У Китаї за виплюнуту на вулиці жуйку доведеться заплатити штраф у 50 юанів, майже 59 гривень. В Європі існує індустрія з видалення жуйок із бруківки. У Великій Британії щороку витрачають на це 300 мільйонів доларів. На вулицях Лондона установили величезні плакати із портретами зірок – Мадонни, Стінга та Брітні Спірс. Підпис закликає ліпити жуйку просто на їхнє обличчя. В Україні боротися із жуйкою не прийнято, тому чистота вулиць залежить від особистого виховання. Світлана Кренців, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І наостанок Асоціація промисловців, підприємців і роботодавців Стрийщини вітає зі святами, що надходять. Нехай Новий рік, Різдвяна Вифлеємська зоря об'єднає нас усіх, щоб зробити доленосний вибір для перемоги демократичних сил, йдеться у повідомленні. І ще одне повідомлення. 1 січня 2010 року у місті Стрию на вулиці Львівській відбудеться урочисте відкриття меморіального музею родини Бандерів. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я з вами прощаюся. Бажаю гарного настрою. Нехай вам щастить.
Спорт на нашому каналі. Вітаю! В студії для вас працює Ігор Тимків. Сьогодні у випуску: Галичанка врятувалася від розпаду. Українські футболісти подорожчали. Українець найкращий нападаючий Росії. А зараз про це та інше детальніше. Галичанка врятувалася від розпаду. Львівська гандбольна жіноча команда «Галичанка», попри кризу і відсутність коштів, все ж таки не припинила участі у розіграші Суперліги і продовжує грати. Керівництво фінансово-промислової групи в останній момент підтримало «Галичанку», гравці якої віддячили перемогою над одним із претендентів на медалі цьогорічного сезону податковим університетом 27-25. Після цього успіху «Галичанка» залишилась в когорті чотирьох кращих клубів країни.
Львів живе футболом. Львів гідно проведе чемпіонат Європи 2012 року. Адже зараз у місті відбувається багато позитивних змін. Таку думку висловив спортивний директор ФК «Карпати» Степан Юрчишин в інтерв'ю газеті «Спорт-Експрес» в Україні. На думку спортивного директора ФК «Карпати», Львів – ідеальна кандидатура для проведення континентальної першості. Найбільшу ж перевагу має наш давній історичний сусід і партнер з проведення Євро-2012 Польща, до якої від Львова рукою подати. За 2,5 роки, що залишилось до старту Євро-2012, Львів стане ще кращим. Те, що в місті вміють будувати якісно і здавати об'єкти вчасно, львів'яни довели 10 років тому, коли в авральному порядку провели генеральну реконструкцію головної арени стадіону «Україна». Українські футболісти подорожчали. За даними німецького порталу Transfermarkt, вартість 15 найкращих українських футболістів вітчизняної прем'єр-ліги на світовому трансферному ринку становить майже 73 мільйони євро. Минулого року цей показник складав 62 мільйони євро. Найдорожчим українським футболістом цього року на світовому трансферному ринку є нападник київського «Динамо» Артем Мілевський. Його вартість складає 10 мільйонів євро. Друге місце у списку посідає Андрій Шевченко, вартість котрого становить 9 мільйонів євро. На третьому місці голкіпер «Шахтаря» та збірної України Андрій П'ятов. Його вартість 6,5 мільйонів євро, повідомляє Чемпіон. Екс-карпатівець Василь Кобін лише 14-й. Його вартість оцінюють у 3 мільйони євро, як і теперішнього його одноклубника Олексія Гая та гравця Дніпропетровського Дніпра Андрія Русола. Віталій Кличко заробив більше за «Динамо» і «Шахтар». Українське видання «Блік» порівняло заробітки флагманів українського футболу і чемпіона світу у важкій вазі за версією WBC Віталія Кличка. За даними видання, Віталій поповнив свій рахунок у 2009 році на 22 мільйони євро, 20 мільйонів гонорари за бої і 2 мільйони доходи від реклами. Таким чином, український чемпіон заробив цього року більше, ніж «Динамо» – 9,5 мільйонів євро і «Шахтар» – понад 7 мільйонів євро за виступи в Єврокубках за відповідний період. Павленко відзвітував про підготовку до Євро-2012. 29 грудня відбулась прес-конференція голови Мінсім'ї і спорту Юрія Павленка, під час якої чиновник розповів про роботу з підготовки країни до Євро-2012. На думку Юрія Павленка, роботу з підготовки до Євро-2012 в цьому році слід визнати успішною, підтвердженням чому стало рішення виконкому УЄФА про паритетний розподіл міст господарів турніру між Україною та Польщею, повідомляє прес-служба міністерства. Українця визнано найкращим нападником Росії з волейболу. Український легіонер казанського «Зеніту» Максим Пантелеймоненко визнаний найкращим гравцем Кубка Росії, перемогу в якому і здобув клуб ізі столиці Татарстану, а також кращим нападником турніру. За три кубкових матчі Максим приніс своїй команді 60 очок. Нагадаємо, раніше Пантелеймоненко в Україні виступав за Юр-Академію та «Азовсталь». Це все, чим я, Ігор Тимків, хотів поділитися з вами сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі.
Останній день 2009-го буде хмарним та з опадами. Температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 2 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 722 мм ртутного стовпчика.